З вами на вулиці Банковій. Як бачите, більше нікого, ні бійців Нацгвардії, ні Збройних сил України, ні генералітету, нікого зараз тут немає. Лише міліціянти, які повинні охороняти спокій президента України Петра Порошенка, зараз несуть свою службу. Ну а в цілому вулиця Банкова пуста, тому що останні бійці Національної гвардії та Збройних сил України покинули вулицю буквально 10 хвилин тому. Вони невеликими організованими повинні охороняти спокій президента України Петра Порошенка, зараз несуть свою службу. Ну а в цілому вулиця Банкова пуста, тому що останні бійці Національної гвардії та Збройних сил України покинули вулицю буквально 10 хвилин тому. Вони невеликими організованими групами спускалися вниз по вулиці Інститутській або по вулиці Героїв Небесної Сотні, як її ще називають. Прямували вони, за останньою інформацією, яку я маю, прямували вони все ж таки до Нових Петрівців на свою навчальну базу. Ну а Збройні сили, бійці Збройних сил деякі з деяких частин попрямували до своїх місць постійної дислокації. Ну, отже, як бачимо, взагалі нікого не залишилося, лише там поодинокі обивателі, які приходили подивитися на це дійство. Там буквально зараз на Банковій чоловік 6 перебуває. Так що в цілому вже все спокійно. Як я вже казав, останні бійці Національної гвардії організованою групою спустилися вулицею Інститутською, там їх помістили в крази Нацгвардії і відвезли до військової частини у Нові Петрівці. Як повідомлялося трошки раніше, матимуть вони зустрічі з керівництвом Національної гвардії буквально днями. Ну і нагадаю на сам кінець, що вимагали вони демобілізації, оскільки їх демобілізацію затримали дуже на довгий проміжок часу, власне, через що бійці Нацгвардії і прийшли сюди, на вулицю Банкову, для того, щоб вимагати, або їх демобілізували вже зараз, оскільки їм казали, що президент нібито не підписує їхню демобілізацію. Ну, в основному генералітет, який тут був присутній, мене трохи мало не заділа машина, бачите, навіть і таке на роботі трапляється. Весь генералітет, весь керівний склад, який був тут присутній, Збройних сил України і Міністерства внутрішніх справ України, розповідали про те, що в принципі, це питання затягнулося через те, що дуже скрутні часи зараз в Україні, через те, що в серпні розпочалися бойові дії.
Через те, що були вибори президента України. Припускають високопосадовці, що в принципі наказ президент підпише після того, як будуть проведені вибори до Верховної Ради. В принципі, бійці не дуже в це повірили, але я так розумію, що час, втома і голод зробили своє, оскільки під кінець їм сюди привезли там лише печиво і водичку вони пили. О, так що таке, любі глядачі, більше нічого немає зараз на Банковій. І журналісти, і Нацгвардія, і міліціянти, і обивателі всі фактично залишили цю вулицю. Сергій Мельничук для громадського телебачення. Дивіться Hromadske, буде цікаво.